Тепло вже пішло. Топка горить. Тепло пішло. Відчувається запах горіння краски. Це звичайна така ситуація, коли вигорає краска на топці, і вона таки виділяє запах специфічний. Це через кілька топок, протопок воно минеться, але поки що це відчувається в домі. Ось така ось система. Пішла на другий поверх. Тут ось вона підключена в конвекційний кожух на заводський, який присутній на цій топці. Розтопили десь хвилин сорок назад, але відчувається тепло вже.